Китайське Делорто, от його коліно, як вам таке? Як то можна було так варити? Це жикльор, який в нас стане, то оригінальний, який стояв. Все, супер, піднімається до самого верху. До того на звичайній максимум він їхав 50. Прекрасний сонячний день. Аби все то зло, що принесли до нас ті кляті окупанти, помножилося на 2, а краще на 3, і впало на їхню голову одночасно. А ми взялися за тюнінг отого чуда-юда. То є в нас Хонда Dio Fit. І сьогодні ми будемо знаряджати його китайським тюнінгом. А саме, вже в ньому в нас стоїть поршньова на 80 кубів. Але ніфіга воно не їде. От його супер-пупер нульовик. Ми будемо дороблювати йому сьогодні паливну систему. Мали робити ще і вихлопну систему. Але щось пішло не по плану, то все далі. Так що, якщо вам цікавий китайський тюнінг на японський скутер, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, коротко, що ми тут маємо? Маємо ми от таке китайське Делорто, то є у нас 19-й має дифузор в нього. От таке чудо-юдо, не знаю, розбирати його всередині, не розбирати, показувати вам, що там є. Ще не думав, але думаю, що ми то розбирати не будемо. От таке китайське, коротше, чудо. То стосовно карба. Впуск. От такий у нас чудо-юдо впуск. Отут пелюстковий. Потім зніму старий, покажу, в чому різниця. От такий впуск китайський. І ще, щоб могли поржати, так само, як я, от ківо китайський, не китайський, не знаю. Коротше, купив він ківо вихлоп, але я поржав і сказав, що я то ставити не буду. От ківо коліно, як вам таке? Як то можна було так варити? Мафлер теж цільний, приварений. Коротше, коліна нема. Розрахунок того резонатора взагалі ніякий, ну, бо типа ставиш коліно, яке хочеш, і прикручуєш його куди хочеш. Так що вся та фігня не працює явно. Так що ми то ставити не будемо точно. Я хотів би, щоб та серія сьогодні закінчилася, але, на жаль, з таким вихлопом нічого у нас не вийде. Тому поки що ставимо наш впуск і наш карбюратор. І подивимося, що в нас з того всього вийде, як воно на тому всьому поїде. І чи в принципі є зміст ставити Отакий вихлоп. Ну, я говорю, що зміст, звісно, є, бо якщо ти ставиш впуск більший, ніж треба, і все решта, але не ставиш випуск, то все, що робилося до того, до одного місця, скажімо так. Тому наразі зараз нема технічної можливості зняти, як та штука їде, але ми все одно поїдемо, заміряємо його по GPS, я вам скріншотики добавлю. От, щоб хоча б розуміти, що в нас щось змінилось чи ні. Бо вихлоп, кажу, у нас лишиться поки що старий. От, так що харе трендіти, погнали, заміряємо ту штуку. Що вона їде, що не їде, поїде фіксик, вага в нього. Скільки ти важиш? Вага в нього 53 кілограма. От, в принципі, власник сильно від нього не відрізняється, теж в нього там плюс-мінус 50 плюс, скажімо так. От, так що погнали, заміряємо, скільки та штука їде по GPS. Скріншотики я вам добавлю. Ну і будемо закидувати ту всю тему і поміряємо, скільки вона поїде з нею. Так що погнали мірятися. Так, що, розібрав я, значить, наш карбюратор. Отак він виглядає всередині. Дістав я жикльорчик. Нема на ньому нічого не пише, так щоб вам сказати, який то розмір. Зараз на око хоча б подивимося. Ну, але так я бачу, що... Де там, не знаю, вам видно, не видно. Дупло тут таке. Годиться, бензинки точно буде більше поступати. Ну зараз ми знімемо, порівняємо з жикльором оригінальним, який на карбі. Так, в принципі, я перевірив вже, продув, все, клапанок наш працює, перекриває. Ну, така прокладочка тут. Єдине, що в оригіналі отут іде болт, і ви можете викрутити його і міняти жикльор на ходу не знімаючи. Тобто спеціально так зроблено для того, аби ви от карб у вас стоїть, ви тут скрутили, викруточкою викрутили, поміняли жикльор і поміняли, вже у вас бензин йде більше або менше. Тут іде ще механічний клапан у нас, що прекрасно, в принципі, в нашому випадку. Отакий от дифузорчик. Це тут у нас теж Працює, і от вже вертається наш скутерочок. Зараз подивимося, що він там наміряв. Будемо то все ставити і подивимося, чи буде в нас якесь добавлення скорості чи ні. 64 кілометра він у нас дав, і то хіба поршньова. Нічого, ні варіатори, ні ремінь, нічого, поки що до трансмісії ніхто не дійшов, ніхто нічого там не робив. От, 64. В принципі, співпадає, власник казав, що 63 кілометра він розігнався. До того на звичайній максимум він їхав 50. Ну, може там 53. Так що поршньова отакий нам дала приріст швидкості. 80, ще раз нагадаю, хто забув, там поршньова. Ну, а зараз збираю назад карбюратор. І будемо дивитися, що той карбюратор з тим впуском нам дасть. Буде у нас ще приріст швидкості чи не буде. Так що погнали закидувати то все діло на скутерця. Так, ну що, зняли ми, значить, наш впуск попередній, який стояв. Я вже скрутив кришечку, аби показати вам різницю в жикльорах, бо тут китайцям впадло пронумерувати. Я не знаю, чи буде вам то видно і як вам то гарно показати. Але різниця десь отака в дирочках. О, я думаю, тут видно прекрасно, яка вона. Тобто це жикльор, який у нас стане, то оригінальний, який стояв. Так що бензу у нас буде явно більше. Стосовно пелюсткового клапана. В оригіналі тут іде отакий вона F18E, трьох, де там сонечко? О, трьохпелюстковий. В нашому впуску іде як в Леца і як в Honda 34, такий во на 6. Я вже не став розкручувати, бо нічого не цей. Але кріплення одинакові. Так що зараз ставимо жикльорчики наші, збираємо наш карбюратор на місце, все, клапанок там перекривається, все супер. І будемо закидувати то на нашу моторяку. Єдине, що ще є нюансик, у нас отут впуск. Зараз я переставлю камеру, бо проти сонця щось вона не дуже грає. От буде, напевно, краще. Впуск йде з перехідником, але перехідник у нас тут На сам пелюстковий стає добре, але сам карбюратор у нас тако літає. Але у мене є шланжечка бензостойка, зараз ми примудруємо так, би воно трималося. І будемо дивитися, що у нас з того всього вийде. Так що харе трендіти, погнали збирати то все до місця. Так, ну що, карб наш став. Вроді навіть нічого так став. Все прекрасно. Було би, якби не але. Але наше полягає в тому, що оригінальний трос газу нам ніфіга не підходить, бо він отут короткий. У мене в загашнику був тросик газу, який отакий во. І тепер то все діло, бачите, все у нас працює. Але поки що то в нас не під'єднано до основної лінії того всього. Отут ми маємо то все прикріпити, щоб у нас подача масла хоч якась йшла. Взагалі краще, звісно, коли ти ставиш такий карб, то переводити на масло в бензину. Але поки що ми будемо намагатися зробити то все, би наш маслонасос працював. Чому так? Здавалося би, дурниця, але не дивлячись на те, що у нас стоїть там 80 кубів поршньова і їздить то вже все на тому ділі місяць точно, а то автоматично означає, що масла йому хватає. І маслонасос справляється з поставленими задачами. І все теоретично в нас прекрасно, бо ще не прилипла наша поршньова, так що хотілося би ту всю систему лишити і би не паритися з доливанням бензину в цей. Але так як тепер бензину буде поступати більше, то не факт, що та наша система так буде гарно працювати, як здається. Ну, але наразі бавимося з тим, пробуємо то присрати. Так що поки що Зараз натягнемо до максимуму, хай масло йде постійно, підтягнемо той привід його тут, він, де він є, коли ти ручку газу дергаєш. От бачите, ми зараз його відкриємо і лишимо відкритим, хай він собі на постійно багато масла нам дає. О, бачите, він там внизу крутиться. Де? От. Ми зараз його вклинимо там якось, і хай він дає, і будемо пробувати завести ту штуку на тому карбюраторі, подивимося, що в нас з того всього діла вийде. Так що погнали займатися тим питанням.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Зробили ми отако, карбюратор наш став, і все було би супер-пупер, якби не але. Завжди воно є, і майте собі то на увазі, коли ви захочете ставити отакий гарний впуск з гарним карбюратором. Але не забувайте, що ви тут займаєтеся тюнінгом і хочете присрати, по суті, ямаховський, ну, Делорто, він частіше всього ставиться на щось італійське або на Ямаху. Якщо ви хочете присрати то до Хонди, то буде все не так просто. А саме розказую, привід газу у нас, от, трос газу, він у нас закороткий. Тобто тої відстані нам не вистачає для того, щоб піднімати. У мене в гаражі лишилася заначка, от я взяв трос газу. А ну, Ілюха, йди сюди. Зараз Ілюха подьоргає, я вам покажу. А ну, ні-ні-ні, попіднімаю отого. Все, ми взяли того каратиша. І зараз де воно там є? А ну, покажи. Піднімай. Все, супер, піднімається до самого верху. Тобто карбюратор у нас робочий, але поки що окремо від системи. Хто крутив Хонду, той знає, що тут іде двойник. Де воно там? О. І трос газу розходиться. Один йде на масло, на привід масла, подьоргай там. О, бачите, крутить. А другий піднімає дросельну заслонку. Зараз у нас то не працює, нам треба буде то якось тюнінгнути, скажімо так. Але наразі ми просто, ну ще подьоргай, вклинимо отой привід масла насоса, аби він нам давав масло. Чому я хочу його лишити? Тому що та 80-кубова поршньова стоїть тут вже місяць. І не дивлячись на то, ніхто масла в бензин не додавав, вона ще не прилипла. З чого виходить, що масла нам достатньо для тої поршньової. Чи буде достатньо з такою кількістю бензину, не ясно. Але ж кажу, хотілося б лишити систему таку, як вона є, щоб подача масла була автоматична і не доливати її в бензину. Так що зараз будемо попробувати завести то все діло і подивитися, як воно буде на такій газюльці газувати.
Би розуміти, варто то все робити далі чи ні. Так що погнали накачувати бензинку та й будемо пробувати диркати того коника. Ну що, чертольот? Пробуємо проїхатись на тому демоні. Так, ну підривчик. Є колесо. Пробуємо поїхати, подивимося, що на того вийде. Мощ! <laughs> Дуже сильно ми проїхалися. Так, ну його, походу, жорстко заливає. Одна з проблем, що його заливає, у нас відкритий підсос. Зараз попробуємо його трошки підігріти, прогріємо. Скинемо, попробуємо на закритий підсос, подивимося, що у нас з того вийде. Так що поки що гріємо. Так, коротше. Скидуємо підсос, і він у нас явно глохне. З підсосом не їде, бо забагата смесь. Так що я думаю, що в нас його заливає. Зараз скинемо фільтр, подивимося. Скоріше всього, що треба поміняти жикльорчики нам. Дивіться прикол. Опускаю. Коротше, починаю тако текти тупо бенз. Так що зараз будемо міняти жикльори, попробуємо ще поправити наш поплавочок, щоб він раніше трошки перекривав. Може, то нам чимось поможе, бо зараз на підсосі ще менш більше, а так заливає люто. Так що погнали знімати і будемо пробувати, що в нас вийде. Ще я поміняв назад, переграв, переробив оригінальний все ж таки трос газу, бо той, що я ставив, Він не давав до кінця закриватися дроселю. От, і дуже туго ходив, то прийшлося обрізати оригінальний і переграти. Лишив ту железяку, так хай буде для ущільнення і зміцнення, бо то тупо пластмаска. Так що погнали, нам приїхали жикльорчики, погнали дивитися, що в нас з того всього вийде. Я не знаю, вам буде видно, ні, але вони промаркіровані. От, і нам треба, я отут вже знайшов, ми беремо 90-й, то самий маленький з тої всієї бригади. Ми зараз беремо 90-й, вставляємо його. І вже після того будемо дивитися, кажу, поставлю зразу самий маленький, щоб було понятно, є якась різниця у нас в тому чи ні. Так що погнали замінювати наш жикльор і подивимося, як перекриває наш поплавочок, може його підправимо, якщо то можливо. Так, не знаю, постараюсь показати. От наш оригінальний жикльор. От таке в нього дупло. І от таке ми будемо ставити. Тобто поставимо 90, де там фокус. От, подивимося, що в нас з того всього вийде, чи перестане переливати. Стосовно поплавка, поплавочок у нас навіть стоїть чуть-чуть вище, навіть чуть-чуть раніше перекриває. Де там попробуємо зараз подивитися, як його можна підігнути чи ні. Бо я коли дивився перший раз, то мені здалося, що він, на жаль, не регулюється так, як би нам хотілося. І де брати, кажу, до того всього потім ремкомплект, я взагалі поняття не маю. Якщо знаєте, до речі, то напишіть в коментарях, щоб знати. Бо я дупля не нарізаю, як то має бути. Так, ну тут я поки що кажу, поки що обійдемося, бо тут така система. От, де там. От така вилка йде. І кажу, її щось підгинати, у мене бажання нема. Так що поки що міняємо наш на 90-й жикльор. Закидуємо та й будемо дивитися, продовжує текти наш бенз, загинається наш мотор від переливу чи ні.
Поставив я карбюратор, все. Думаю, зараз як заведу. Ага, не так сталося, як гадалося. Коротше, отака у нас тут епопея вже. Завів я його. Почав він непогано, думаю, все, зараз буду знімати, встав з дрелькою. Думаю, аби не мучити. Кікстартер, бах! Як хряснуло! Коротше, пішла по бороді дрелька. Маємо тут клин мотора. Точніше підшипників. Клинили. Коротше, наглухо вклинили в нас підшипники. Так що наша система з подачею масла стандартною не справляється зі своїми завданнями. Так що масло треба 100% доливати. Поршнева не звенить, все з нею окей. Так що будемо вертати її назад. Але підшипники, кажу, таких обертів і такого режиму не пережили. Причому, що навіть не проїхали, в принципі, не пережили навіть на стадії настройки карбюратора, скажімо так. Так що на тій печальній ноті я буду закруглятися. А якщо вам було цікаво, то в слідуючій серії будемо ставити підшипники, будемо ставити сюди редуктор ще, бо отако в нас літає колесо. Коротше, ще ціла купа. Отакий болтон, тюнінг вийшов ніфіга не болтон і закінчився переборкою мотора. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку, звісно, гарнесенько донатьте на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії, де ми то все вже зберемо. Та й надіюсь, все-таки подивимося, як воно їде.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.